Настав час похизуватися нашими новими вміннями та досягненнями. Емоції такі, що словами не передати. Адже не щодня можна відчути себе справжнісіньким пожежником і побачити все зсередини. Якщо ви думаєте, що у нас була лише екскурсія до відділення ДСНС, то глибоко помиляєтесь. Ми стали не тільки учасниками змагань дружин юних рятувальників-пожежників, а й переможцями. А ось з чим ми мали справу. Якщо хтось скаже, вам просто пощастило, то ми заперечуємо. Адже це результат тяжкої праці і неймовірної кількості тренувань.